Біблія для дітей. Ісус приборкує бурю. Матвія, розділ 8, Марка, розділ 4, Луки, розділ 8. Після цілого дня зцілювання хворих Ісус увійшов до човна з апостолами. Він сказав їм переплисти на інший бік моря. Ісус хотів відпочити після довгого дня. Один із апостолів подивився на ясне небо і сказав, що дістатися протилежного берега буде нескладно. Але за короткий час погода змінилася, подув вітер і розігралася велика буря. Люди злякалися, вода вливалася в човен. Тоді вони згадали, що Ісус заснув на кормі, підбігли збудити його. Апостоли запитали, чи йому байдуже, що вони от-от потонуть, і попросили його врятувати їх. Ісус подивився на їхні обличчя, піднявся і простягнув руки. Вітер і море принишкли. За його словом, над водою запала тиша.